Вітаю вас! Сьогодні у нас буде з вами передача «Київ мій» або «Хто ж у нас і кому розказує, показує про корупцію», або що ми можемо в цьому змінити і чи можемо. І так, сьогодні всіх нас вразила така новина, що БЕП і СБУ на своїх сайтах показало, що начебто вони викрили посадовців комунального підприємства столиці, які заволоділи щонайменше, ну якби ще більше, ніж 153 мільйонами гривень на будівництві Подільського моста. А саме, що пишуть? Пишуть, що посадовці за попередньою змовою з представниками кількох комерційних компаній під час будівництва Подільського мостового переходу, ну, як знаємо, цей міст будується там ще з середини 90-х років минулого століття, і серед фігурантів службовці комунального підприємства, що відповідали за це будівництво. А питання ось в чому. З 2017 по 2021 рік підозрювані завдали цієї шкоди на 153 плюс мільйони, замовлюючи так звані сітки, які вони замовляли по схемі. Вони начебто купляли у компанії з Чехії та Об'єднаних Еміратів, а насправді це робила завод в Туреччині, який за одну сітку по ціні Туреччини виставляв $110, а далі імпортувалося і вже на це підприємство, на комунальне, потрапляло начебто за 600-650, ну 6 разів дорожче. І це було висвітлено в митних документах. Тобто оці компанії, які комерційні, які нібито за завишеними цінами щось продавали, вони насправді і ще в тому 17-му році це все показали. І тут має бути питання до податкової, як ці компанії зареєстрували ПДВ. Бо якщо б це була нормальна комерційна компанія, я вам скажу більше, навіть там ОТБ, Новус, їм би просто заблокували таку податкову. І ще одне питання. А що робили контролюючі органи, такі як ДАСУ, податкова, БЕП, прокуратура, ДБР, коли скільки років 150 мільйонів уже було розточено на тому мості? І так, а як постраждає товариш мер теперішній, як на ньому ця зухвала закупівля відобразиться? І третє, хто же ж ці тендера підписував, хто же ж їх виставляв на ProZorro? ProZorro вже в цей час працювало. Хто, яка особа уповноважена підписувала договір? Чого зараз вони розказали, що вони це знайшли, і вони зараз всі отримують премію А чого немає відповідальних? Ну і ще знаєте, що хотіла би я вам показати, що всі, і БЕП, і ДСУ, вони всі показали цю прекрасну новину. Я зайшла в інтернет і подивилася, а що ж раніше розказували про цей міст. І дивлюся, жовтень 24-го року на Подільському мостовому переході збудували ще одну ділянку дороги. І, значить, пишеться, що це 90 метрів руху тунелю, і, значить, подаються фотографії того, як це робилося. І йде опис, що в 21-му році заступник Кличка Микола Поворознюк підписав розпорядження про збільшення вартості робіт із будівництва мосту з 11 мільярдів до 19,9 мільярдів. Тобто ми з вами так швидко, так швидко вже знайшли одного з відповідальних по цьому мосту. І читаємо далі. У 2023 році депутати Київради, ми знайшли з вами ще одних відповідальних, проголосували за виділення додаткових 183 мільйонів на будівництво цього ж мосту. У грудні 2021 року повідомляли, що будівельна готовність Подільського мосту становить 90%. І раніше у листопаді 2021 року Кличко прозвітував і звільнив свого Густлієва за зрив строків будівництва Подільського Воскресенського мосту. Дивіться, ми з вами вже знайшли всіх, всі прізвища, бо у кожного мародерства, у кожної проблеми економічної, у кожного шахрайства є ім'я і прізвище з підписом і з посадою, з посадовими обов'язками. У 2021 році, читаємо далі, СБУ повідомило, що на будівництві Подільського Воскресенського мосту в Києві збиралися вкрасти 3 мільярди. Ну, тобто вони це все бачили і просто це спостерігали. Або, можливо, отримували якусь оплату за те, щоб це не показувати. 1 грудня 2023 року Віталій Кличко оголосив про запуск руху по Подільському мосту. І це ще не все, відкриваємо далі. І це все, я беру лише відкриті джерела. 21 травня 2024 року, така фотографія цього прекрасного моста, написано, що слідством встановлено, що у квітні 2017 року комунальне підприємство «Дирекція з будівництва шляхово-транспортних споруд у Києві» та генпідрядник уклали договір. І тут йдеться там про насоси бурові, про бурову установку для влаштування паль. І пишеться, що за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу було виявлено порушення на 24 мільйони. Це була проведена будівельно-технічна експертиза. Скажіть, будь ласка, нагадаю, це 17-й рік. Хто поніс яку відповідальність? Але це ще не все. В червні 23-го року правоохоронці ще виявили фінансові зловживання на суму 100 мільйонів. І керівник комунального підприємства отримав нову підозру за розтрату бюджетних коштів. І розумієте, оцей от весь поток, оці інформації про ці зловживання, він закінчується чим? Тим, що пише БЕП, ДСУ і прокуратура, і САП, і Київська прокуратура, всі одночасно сьогодні написали, що вони виявили оці всі порушення, виставили в себе, перепостили один одного і розказали, що вони так все один одного там сповіщували.
І таке останненьке вже в цьому році, в січні, 22 січня 25-го року, читаємо. Подільська окружна прокуратура Києва скерувала до суду обвинувачувальний акт щодо керівника підрядної організації, яка будує столичний Подільський міст. Ну, тобто, знаєте, таке от коло, і воно так накопичується, а нам показали лише сітки за 153 мільйони. Я вже вам тут назвала порушень ще на 200. І ось отакими простими навіть методами, аналізуючи просто пресу і електронні медіа, ми можемо прийти до того, що лише на одному мосту вкрали там мінімум мільярд-півтора. Ну і ще, знаєте, що хочу показати, я слідкую за деякими роботами, такими освітлювальними на мостах. Зробили таку люмінесцентну підсвітку, і вона була за досить дорого. І дивлюся, от що ж далі з цією підсвіткою. Я дивлюся, що вони її замовили, і мені люди, які там мешкають, я їх прошу, вони мені фотографують. І от дивлюся, на мості, там, де було за бюджетні кошти зроблено освітлення, просто була почіплена реклама. І це в Києві. Питання до тих, хто цю підсвітку замовляв, це щоби навіщо? Ну, от я вам зараз її хочу показати. Ось така реклама, ось такий наддорожній міст. І там була проведена люмінесцентна графіка, ну така крута, красива. І тепер ми що бачимо? Ми бачимо, що там просто висить якась реклама. Ну і ще я би хотіла вам показати оці прекрасні деревця, вони молоденькі. Я думаю, ви зараз на своїх моніторах бачите. А от вони були висаджені, може, судячи по стовбурам, може, років 5 назад, ну, максимум 10. І от така, знаєте, інтересна ситуація, що 22 лютого 23-22 року комунальна корпорація «Київавтодор», і тут ім'я написано Харченко Володимир, склала договір з товариством з відповідальністю БМУ «Підряд» з іменем Жабський Григорій Тимофійович про те, що будуть робити капітальний ремонт вулиці Урлівської. Ну, за якісь нещасних 111 мільйонів 666 тисяч. От ви бачите цю суму, так? І от в цьому договорі, знаєте, про що було? Про зруб оцих дерев. Ось ви їх бачите.
І якби так вони хотіли їх вирубувати, і ми подивилися на ті дерева, досить молоді дерева, і написано стовбури до 32 сантиметрів. І ми розуміємо, що це молоде дерево. І от вони от такими маніпуляціями замовляють отакий тендер, одним саджають дерева, другим вирубують. І, як ви розумієте, ніяка війна і ніякі втрати нікому ні в чому не перешкоджають. І ще, знаєте, що я сьогодні хотіла вам показати, як у Києві замовляють деякі роботи. От, наприклад, було замовлено будівництво споруди подвійного призначення із захисними властивостями на 8 мільйонів 194 тисячі. На вулиці Березняківська, 32 було замовлено 1.01.24 на 297,7 мільйонів. Це в розгар війни, це укриття, це ота моя фортеця. І в Дніпровському районі по тій ж самій вулиці Березняківській, тобто я вам зараз називаю тендери, які лише на одну адресу, на вулицю Березняківську, 32. 9.12 управління освіти Дніпровської районної в адміністрації в місті Києві на 8 194 мільйони, 8 мільйонів 194 тисячі. Далі 1.10.24 будівництво споруди подвійного призначення по цій же ж адресі Березняківська, 32 на 297 мільйонів 770 тисяч 90 гривень. І по цій же ж адресі 2.11.23 року на 4 мільйони 770 тисяч 500 гривень. Оце ось отакі у нас з вами тендери. І ось отака увага і повага до людей, до платників податків і взагалі от до нації, як такої. Ну і ще знаєте, що цікаво, що позамовляли по 3 мільйони такі споруди до будинків прибудинкові для людей, які мають вади, які втратили, ну, маломобільне населення. І по 3 мільйони, ну, те, за що гидко дати 1,5 тисячі. Що ще, знаєте, цинічне? Цинічне те, що вони ремонтують школи, не аналізуючи того, хто ремонтує. Я вам вже колись показувала, що були ремонти, коли ремонтували компанії, в яких лише там один найманий. Ну і на цьому про Київ, здається, все, але пам'ятайте, Київзеленбуд отримує від 15 до 50% відкату. Заробітні плати, там така, знаєте, мережа керівників, як мережівники там, я не знаю, цих різних компаній, МММ.
там по 20 директорів і по 3 працівника робочих, вони замовляють щоденно, просто от немає дня, щоб Київзеленбуд щось не замовив. І коли ви бачите людей, які збирають кошти на допомогу воїнам, ви маєте перенаправляти цих людей завжди в Київзеленбуд і показувати, там є все, там трактори є, екскаватори є, куча директорів, які могли прекрасно не нести службу там сержантами, наприклад, в окопі. І ці люди навчені окопи робити, деревця бачити, садити і вирубувати. І тому я вас закликаю, не будьте байдужими. Ми з вами перемогли історію з НСЗУ. Я хочу нагадати, що 206 лікарень по всій Україні, в тому числі кардіологічні, були винесені на фінансовий повний контролінг. І туди зайшли аудитори НСЗУ і Міністерства охорони здоров'я. А це все благо вам, людям, які подивилися, які поширили цю інформацію, людям, які пишуть скарги, людям, які почали реагувати і розказувати про проблему на місцях. Наша Україна потрібна тільки нам, і тому тільки ми маємо все робити для того, щоб наша нація збереглася. На цьому я вам дякую. Прошу підписувати нашу петицію, долучайтеся, подавайте свої анкети, пишіть, чим ви можете допомогти нашому проєкту. До побачення.